Звички, які нахуй вбивають твою менталку, друга частина. Постійно думати, яка я хуйова. У нас всіх протягом дня виникає п'ятсот тисяч думок, але лише ми обираємо, на чому ми залишаємось та фокусуємось. І те, на чому ми зосереджуємось, воно росте. Тому навчіть себе фокусуватися на тому, що ви класно зробили, в чому ви класні, що у вас виходить. Звичайно, що це не означає закривати повністю очі на те, що у вас не виходить. Ви можете це змінити, якщо вас це прям так напрягає. Але, блін, у всіх щось не виходить, це нормально, ми всі люди, в чомусь ми сильніші, в чомусь слабші. Чекати похвали від інших. Чужа похвала – це, звісно, приємно, але вона вам просто не потрібна буде, якщо ви самі себе навчитесь підтримувати. Ще не прокинувшись, ти вже біжиш щось робити. Відчуття, що я вже не встигаю, створює ілюзію, ніби ви вже гірші, менш продуктивніші, ніж інші. Як воно може впливати нормально на менталку? Нічого страшного не станеться, якщо ви просто полежите, дасте собі час трошки роздуплитися в тому житті, поняти, що ви хочете від цього дня, від цього життя. Все нормально. Усвідомте просто лежачи, що нічого не зміниться від того, що ви зараз полежите п'ять хвилин. Ніхто від того не умре. Жити в стані недостатньо. Ну ще зроблю то і точно стану краще. Це така собі пасточка, яка заважає вам діяти тут і зараз, і якось проявлятися. Замість того краще запитай себе, що в мені вже є таке, що я можу показати, розвинути чи проявити. І останнє – це накручувати собі найгірші сценарії. Колись це була моя любима стратегія. І коли мене запитували, що ти радієш, в тебе ж якась там херня сталася. А я така, блін, я себе накрутила, що буде набагато гірше, а виявилося не так хуйово, ура! Але прикол в тому, що це мега деструктивно, тому що наш мозок не відрізняє уяву від реальності. Бо обставини ми і так ніяк не зможемо передбачити. Вони можуть бути взагалі ну будь-які, класні, не класні, але важливо залишатися гнучким до них. Ментальне здоров'я – це не про якісь там один раз послухати медитацію, зробити вправи, поїхати на якийсь рекрут, чи ще якась така хуйня, чи пройти якісь курси. Це про щоденну роботу над собою, над своїми думками, над своїм сприйняттям, над своїми діями. Розумієте? Якщо тобі щось знайоме з цих відео, то не потрібно засмучуватися. Якщо тобі щось не подобається, то це точка, від якої ти можеш почати змінювати щось.